Нещодавно росіяни з мінометів та артилерії гатили по одному із сіл Краснопільської громади. Під час обстрілу постраждало кілька приватних домогосподарств, повністю згоріло приміщення сільськогосподарського підприємства, де зберігалося сіно, а від вибухів з'явилися вирви на полях. Досліджуючи територію села, вибухотехніки знайшли уламки снарядів, використані боєприпаси та нерозірвані міни.
Тут ми бачимо, вибухник увігнувся, війшов у корпус міни. Також іще дуже багато фрагментів від мінометних мін, а також від ер ес зе ве, а також від САУ. Видні так, як і воронки із залишками і осколками, так і пошкодження самих будівель.
вісімдесятидвохміліметрова міна пробила дах однієї з будівель, впала на підлогу господарської споруди і не спрацювала. Однак розірватися вона може у будь-який момент, кажуть фахівці. Тож вкотре закликають людей не наближатися до підозрілих предметів.
Всі боєприпаси, які ви знаходитесь, або ті, що нагадують їх, це можуть бути і залишки, і двигуни. Тобто не потрібно їх самотужки розбирати і дивитися, чи це вони відстріляли, чи не відстріляли, чи може це просто їхні залишки.